Його роль у створенні англійської літературної мови можна порівняти із внеском Данте у становлення італійської. В Англії, де у чотирнадцятому столітті простолюдини говорили на діалектах, а знать користувалася французькою та латиною, він першим перейшов на літературну англійську і в поезії, і в прозі. Джефрі Чосер, найвидатніший поет дошекспірівського періоду, батько англійської поезії, народився в Лондоні біля тисяча триста сорокового року у родині заможного виноторговця. Його батько поставляв вино королівському двору та зумів влаштувати сімнадцятирічного сина на місце пажа при розкішнім дворі Едуарда третього. Юний Чосер, розважаючи королеву, читав вголос або просто переказував чужі твори, а потім став писати власні вірші в дусі куртуазної поезії. У тисяча триста шістдесят дев'ятому році на смерть дружини свого багатолітнього покровителя Джона Гонта, герцога Ланкастерського, другого сина короля, Чосер пише свою першу поему «Книга герцогині». Джефрі двічі брав участь у військових кампаніях у Франції і в першому ж поході потрапив у полон. Сам Едуард третій викупив його за шістнадцять ліврів та зробив своїм камердинером, а потім і зброєносцем. Щоправда, за двох коней король заплатив викуп у сто двадцять ліврів. Чосер належав до числа найбільш освічених людей свого часу. Його власна бібліотека нараховувала біля шістдесяти книг, і це у той час, коли вартість одного фоліанта часом дорівнювала вартості будівництва будинку. Чосер мав славу тямущої та надійної людини і неодноразово виконував таємні доручення короля у Франції та в Італії. Він вивчив італійську мову та познайомився з італійською літературою. За переказами, Петрарка прочитав Чосеру свій латинський переклад новели Боккаччо про Гризельду, яка пізніше стала частиною кентерберійських оповідань. Все життя Чосер служив англійській короні – Едуарду третьому, Ричарду другому, Генріху четвертому. На протязі дванадцяти років він добросовісно виконував обов'язки митного наглядача у лондонському порту, усамітнено живучи у Летчетській башті, а на дозвіллі продовжував писати вірші. З-під пера Чосера вийшли поеми «Пташиний парламент», «Будинок слави», «Троїл» та «Хризеїда». Під впливом італійських авторів його поезія набула вишуканості, якої раніше не було в англійській літературі.
Тепер він переносить акцент із платонічного кохання на мінливості долі. Чосер нерідко запозичає поетичні звороти Боккаччо, Данте та Петрарки, а іноді й сюжети їхніх творів, але при цьому вводить до них живі діалоги та описання. Найзнаменитіший твір Джефрі Чосера – «Кентерберійське оповідання». Це поетичний опис подорожі у Кентербері прочан з найрізноманітніших верств населення. Щоб скоротати час у дорозі, вони розповідають історії, кожна з яких відповідає характеру та суспільному становищу розповідача, будь то лицар, продавець індульгенцій, шкіпер чи монах. Чосер реалістично зобразив англійську дійсність тієї епохи вишуканою літературною мовою, сповненою тонким гумором. Для кентерберійських оповідань характерне не конкретне позначення часу, а астрономічні вказівки, тому що поет володів чудовими астрономічними знаннями. У тисяча триста вісімдесят шостому році Чосер, як заможна та поважна людина, представляв у парламенті графство Кент. Але коли він викликав до себе немилість Томаса Вудстока, дядька короля, матеріальне становище Чосера похитнулося. Потім доля знову зробила крутий поворот, і до щорічної ренти, призначеної королем, додалася ще й пенсія. В період чергової нестачі грошей народилася іронічна та пустотлива скарга до порожньої кишені. Монетами наповнись через край, як ні, тоді лягай та помирай. Джефрі Чосер помер у тисяча чотирьохсотому році та був першим з поетів, кого з шаною поховали у Вестмінстерському аббатстві, у тій частині, яка пізніше стала називатися «Куточком поетів». Літературна спадщина Чосера зіграла велику роль у становленні англійського письменства. Джон Гарднер писав: «Чосер, як і Шекспір, писав для всіх, і для знавців, і для простого народу. Звідси його невмируща слава та величезна популярність».